Чути вам? Хто чує? Зупинюсь я ще один разочок на цьому акумуляторі. Було в мене запитання. Е, я не знаю толк у цьому акумуляторі. Дивіться, ось тут є ку ар-код, можете його сканувати, подивитися, що тут і як. Ось така є штука тут. Це, напевно, його показники. І це сам зарядний пристрій до цього акумулятора. І ось, як бачите, до нього я можу під'єднувати два інкубатора. Працює акумулятор е, під такій потужній роботі не менше дванадцяти годин. Ось один інкубатор у нас теплуша Євро вісімдесят вісім. У ньому проходила інкубація, був переворот в ручному режимі, але на вивід я вже переклала всі яйця в теплушу Акла. вісімдесят вісім.
Щоб ви собі розуміли, на дворі ніч темна. Включила світло, і кури всі повибігали на двір. Подивіться, чудеса. А кукарікають як, так наче день на дворі, ніби ранок настав. Молодьож! Ну і як це називається? Як вашої хазяйки, нічний жорт, а? <laughs> Чудо, люди добрі.
У першому повідомленні я прикріплю для всіх нових глядачів, які завітали до мене на канал, добірку відео, де я зібрала весь щоденник з інкубації, тому що інкубацію я знімаю щодня, режими, температури, вологи, повітря. Що стосується таких різних моментів, які виникають, відповіді на запитання. Тобто ця вся добірка уже є сьогодні, двадцята доба інкубації.
Красуні, хто вночі кукарікає? Ну хто вночі кукарікає? До речі, цей півник з золотою гривкою. Дуже класний півник. Можливо, хтось з Чернівецької області, з Чернівців хоче такого мати в себе в господарстві. Но він дуже доглядає за курочками, ні одну не пропускає. Не знаю, ще трошки чекаю вже від курочок яйця, бо півники вже їх активно топчуть. Ще один добрий ранок. Ось. Так що так, ще, ще трошечки. Знов гніздо не встигли зробити, поки зробимо гніздо, то вже кури не будуть вміти на нього нестися. Красуні.
Вітаю! Сьогодні двадцята доба щоденника з інкубації. І вже тут позаді мене в інкубаторі ми чуємо гарний пискіт. Тобто вже яйця наклюнулися і вже будемо ось-ось чекати наших малят. Що хочу вам сказати з режиму інкубації і з того, які наші дії саме в цей момент, щоб ми не запороли цю інкубацію в останню хвилину, коли вже йде вивід, і щоб вивід таки був успішний. Отож, на п'ятнадцяту добу ми з вами прикріпили датчик на яйце, і уже на дев'ятнадцяту добу, або саме в той момент, якщо не прив'язуватись до доби, коли у нас почав уже масовий йти накльов, з цим датчиком ми робимо отак. Хоп! І все. На нього ми вже не звертаємо уваги зовсім. Взагалі. Далі відкриваємо ось тут оцю штукенцію на три крапочки. До цього моменту ми вже виклали яйце на коврик. Так, пам'ятаєте, це ми робили на дев'ятнадцяту добу. Що стосується повороту, ми його вимикаємо, в принципі, якщо ми його не вимкнемо, то біди не буде, тому що яйця на коврику з лоточків зняті. Але для того, щоб воно вам не мелькало, ми його знімаємо. Що стосується вологості. Вологість е, піднімаємо до шістдесяти п'яти. Не видно? О, так буде видно. І активно сьорбнула водички. Зараз подивимося, якщо буде потреба, воду доливаємо. Воду наливаємо тільки дистильовану. Е, температуру в інкубаторі ось тридцять сім і вісім. Як ми дійшли до накльову з тридцять сім і вісім, ми вже далі цю температуру не міняємо і нічого не рухаємо. Що стосується провітрювання, то після дев'ятнадцятої доби ми вже інкубатор не відкриваємо кришку і не охолоджуємо яйця.
Багато хто цікавився, як наші пухові в Яремчі, як вони перенесли дорогу чи адаптувалися. Погляньте, вони прекрасно себе почувають сьогодні. Якраз той день, коли вони ознайомлюються з подвір'ям. Дуже далеко не йдуть, ще трошки лячно їм, але температура повітря дозволяє їм гуляти на дворі, адаптовуватися та вивчати нове середовище. Сім'ю ми сформували, як на мене, просто фантастично. Хто тримає пухових, напишіть, як вам така сімейка.
Також квокчуть, півник теж активно за ними доглядає, тому чекаємо ось-ось на яйце.
Було таке запитання, скільки ж може вміститися сюди яєць на коврик, якщо я з двох інкубаторів переклала яйце в один інкубатор? Ну, по-перше, відповідь на це запитання банально непроста, тому що розмір яйця має значення і має значення, як саме ви ці яйця тут викладете, в лежачому режимі чи ось так в стоячому режимі. Зараз у мене тут залишилося сто чотири яйця. Відповідно, сам відсоток заплідненості був сімдесят відсотків, відбракувалися яйця, тридцять відсотків неоплоду. І десять яєць на п'ятнадцяту добу в мене ще відбракувалося. Коли я прикріплювала датчик на яйця, я це все прослідкувала і подивилася. Знову ж таки, просили в мене режим таблицю інкубування. Ось так вона виглядає на цей момент. Вам щось тут зрозуміло? Я думаю, що мало що. Для того, щоб було більш зрозуміло, то я і завела цей щоденник з інкубації, так? Але загалом тут є дні, дата, коли планований вивід, температура, бачите, тридцять сім і вісім, вологість п'ятдесят п'ять відсотків від самого початку. Тобто можете це собі зафіксувати. Як ми будемо рахувати відсоток виведення курчат? Це дуже важливо, тому що це є саме робота ваша і інкубатора. Но ніяк не того, хто буде, хто вам реалізовує яйця.
Відсоток заплідненості яйця ми рахуємо на шосту добу. Ми беремо кількість яєць запліднених, ділимо на кількість закладених яєць і множимо на сто. І цей показник буде без мінуса являтися цим відсотком заплідненого яйця. Оце є робота того, хто вам відправляв яйця і півнів, які працювали також в тому господарстві. Що стосується відсотку виведення курчат, це вже є робота ваша або моя, так, в даний момент, та робота інкубатора, з яким ви працюєте. Так само у вас дійшло до того, як ви викладаєте яйце на коврик, до прикладу, в мене сто чотири яйця. Виведеться пташенят, десь бо сто чотири ні, то хай буде сто три, беремо по максимуму, значить я сто три ділю на сто чотири і множу на сто. Це є відсоток виведення курчат. Це є робота інкубатора і це є робота того, хто проводить інкубацію. Дуже часто так питають, який вихід курчат. Це запитання таке абстрактне. Що значить, який вихід курчат? Який відсоток заплідненості? Ми вже з вами розібрали. Це одна історія.
А відсоток виведення курчат – це вже інша історія. Тому бажано ці дві речі розділяти максимально, розуміти, як що рахується, і знати, кому ми повинні подякувати або ж висловити претензію.
Фавероль, Маран, Амараукан, Легбар, Брама біле золото, Віандот срібло, Барбезьє – все це зібрано в карпатський мікс порід. Збираємо інкубаційне яйце і відправляємо усім бажаючим.
І так, що ми робимо далі? По-перше, завтра буде двадцять перша доба, я обов'язково зніму вам відео. По-друге, якщо ви вже почули писк, ми кришку інкубатора не відкриваємо до тих пір, поки не побачимо там всередині хоча б одну третю курчат. Не раніше. Бажано навіть, коли ми там половина курчат виберемо. Тоді можемо відкривати кришку інкубатора і вибирати шкарлупки. Ну, це все покажу вже надалі. Тому всім нам терпіння. Дякуємо Збройним силам України, дякую всім вам, хто підписується, дякую за вподобайки, ну і не забувайте писати свої коментарі. Буду рада бути вам корисною. До нових зустрічей!
Не можу вам не показати наших карпатських барбезьє. Це м'ясо яєчного направлення порода кури, несуть двісті-двісті п'ятдесят яєць в рік, вага яйця орієнтовано сімдесят сто грам, в залежності від того, як ви будете їх годувати. Тушка набирає свою масу вже після одного року життя і досягає трьох з половиною кілограм. Кури дуже бояться морозів, тому їх варто тримати в утепленому приміщенні, так як у них великі гребінці, і саме гребінець дуже схильний до обмороження.